Дорогі земляки, рік, що минає, був непростий, наповнений драматичними подіями, які без перебільшень можна назвати доленосними. Героїчною сторінкою ввійшла в історію боротьба українського народу за свою свободу і незалежність. Це Революція Гідності. Ми змогли продемонструвати усьому світові своє прагнення будувати вільну, демократичну та сильну європейську державу. Це також підтвердили президентські та парламентські вибори, де народ одностайно висловився за європейський курс України. Пройдене і пережите додало нам усім досвіду, сил, допомогло кожному усвідомити власну причетність до майбутньої України. На жаль, прогресивні прагнення нашого народу наштовхнулися на військову агресію, що призвело до непоправних втрат, надзвичайно ускладнило поступальний рух держави. Але це лише зміцнило нашу волю до перемоги. Полтавщина не стоїть осторонь історичних процесів, що відбуваються в Україні, та докладає всіх зусиль, щоб подолати ті виклики, які постали останнім часом перед українським народом. Полтавці змогли забезпечити надійний тил військовим. Разом ми дбаємо про тих, хто перебуває на передовій, та про тих, хто з поля бою потрапив на лікування. Полтавщина стала одним з найбільших центрів прийому тимчасових переселенців, осередком людяності, небайдужості і турботи. Цінним надбанням минулого року став конструктивний діалог та співпраця між громадськістю та владою широкого кола питань. Шановні полтавці, обласна державна адміністрація, місцеві органи виконавчої влади вдячні вам за розуміння важливості непростого періоду змін, який країна зараз проходить задля свого оновлення та модернізації. Дякую вам за самовіддану працю, довіру та підтримку. Упровадження в наступному році важливих для нашої держави реформ потребує витримки, порозуміння, злагоди і довіри в суспільстві. Лише об'єднавшись, ми надійно захистимо свою свободу і незалежність, принесемо в наші оселі мир і спокій, любов і достаток. Напередодні новорічних та різдвяних свят бажаю, щоб кожен день нового року повнився цікавими справами, а негаразди обходили стороною ваші оселі. Від усієї душі зичу вам щасливої долі, міцного здоров'я, добра і благополуччя, здійснення усіх мрій та бажань. Нехай ваша праця буде корисною та потрібною людям.
Шановні полтавці, сердечно вітаю вас і ваші родини з новорічними святами. Закінчується непростий рік. Дуже багато викликів було зроблено в минулому році. Вони були принципові і знакові.
Я хочу подякувати всім, хто прожив минулий рік з думками про Україну. Я хочу подякувати нашим хлопцям, які зараз на передовій зустрічають Новий рік із своїми бойовими побратимами, а не в колі своїх сімей. Ви герої, Полтавщина пишається вами. Наступає новий 2015 рік. Він буде непростий. Але ми сьогодні єдині в наших думках, в наших помислах, в наших діях щодо збереження України, щодо здобуття нашої перемоги і щодо повернення до мирного і щасливого життя. Шановні полтавці, я бажаю кожному з вас, вашим родинам миру, достатку, здоров'я, злагоди і благополуччя. Хай нам допоможе Бог в такий складний час. Я хочу, щоб ми обов'язково перемогли і будували ту країну, заради якої померло дуже багато людей. Висока ціна, але ми повинні йти вперед. З Новим роком! Слава Україні!